Ми сьогодні поклали паску, трошки булочок, ну це вже така більше сімейна традиція. Звичайно, м'ясо, сало, крашанки і зелені трошки, як символ життя. Єдина традиція, ми завжди старались ходити в церкву саме українського патріархату київського. Так, це таке важливо було.
Паску, сіль, ковбасу, редиску.
Це мама збирала кошик, чи ти допомагала їй?
Мама допомагала мені.
Поклали крашанки, поклали е, е, бальзам, поклали те, що хрін, е, е, м'ясо, сало.
М'ясо.
Е, таке все.
Як обирали, до якої церкви сьогодні піти?
О, ми зразу обрали.
А ми давно, ми з самого початку.
Зразу ще з дев'яностих років ми зразу обрали українську церкву.
Яєчки, ковбаску, помідорчики, огірочки, а все остальне вдома, бо багато всього з собою не візьмеш, як завжди. Кожного року освячуємо пасочки, кожного року. Обично всією родиною, але сьогодні так трапилося, що сама з сестрою і з племінниками.
Не боялися тривог?
Ні, ні, ну вже звикли.
У нас ще старшенький хлопчик пішов у церкву, тому ми з двома кошиками. Ми по традиції паску, крашанки, дітки робили писанки свої, ковбаска і сало, все.
Багато тих парафіян, які раніше ходили до храмів Московського патріархату, зараз вони принципово туди не ходять, тому що розуміють, в чому суть справи, і приходять до нашого храму. До нашого храму і до інших храмів Православної церкви України в місті Черкаси. Я хочу побажати і всім черкащанам, і всім нам, українцям, щоб наступне Воскресіння Христове ми святкували вже в мирній Україні, здобувши перемогу над ворогом. Щоб в нас вже не було війни, щоб ніякий ворог ніколи навіть і не думав вступати на нашу землю. Щоб Господь допоміг нам здобути перемогу.